Усім привіт! Вітаю в новому відео. Намагаюсь вже, мабуть, другий тиждень почати записувати щось для влогу, знімати відео. А, моя перерва пов'язана з тим, що ми їздили на відпочинок. Це був всього тиждень, але перед відпочинком потрібно було багато питань повирішувати. Потім повернулась, прокинулась вдома, і мені здалося, що взагалі мені це все приснилось. Таке відчуття, ніби ти прокинувся після наркозу, а це був просто сон. Я повертаюсь, поки розмовляла, почалась повітряна тривога, подивилась, що куди летить, була загроза балістики. І зателефонувала вчитель Валерія з, зі школи, що у Валерія розболівся живіт. Я швиденько побігла, його забрала, ну зараз все добре, невідомо, що це воно таке було. То хотіла сказати, що нервова система настільки виснажена, що ось тільки зараз це розумієш після відпочинку, наскільки вона виснажена. Поки ти живеш в рутинах, в щоденних справах, в обов'язках, ти ніби такий, знаєте, сконцентрований, напружений, і ти цього не помічаєш. Але після відпочинку, ну, це дуже тяжко. Ще хотіла поділитись, перед відпочинком я зняла нарощені вії. Я їх нарощувала вже років сім, можливо вісім, без перерви. І зараз вирішила спробувати відростити свої. Зробила ламінування. Ламінування мені їх закрутили і плюс пофарбували.
І дуже легко, до речі, наносити туш, бо вони в мене ростуть вниз, дуже тяжко мені нафарбувати, щоб було видно вії. Ну, в принципі, непогано, не так, звичайно, яскраво, як з нарощеними віями, але потихеньку звикаю. Тим більше є там зламані вії, є ті, що випали, потрібно час, щоб відновити ряд. Але, в принципі, мені і так подобається, тим більше, що тепер я можу терти очі, <laughs> тому що це єдине, чого мені не вистачало, коли я носила нарощені.
Оскільки
Я намагаюсь <laughs> зараз зняти влог і взагалі не уявляю, з чого він буде складатись. Тому вирішила йти по порядку, покажу вам покупки, дещо придбала в Sinsay, дещо в копієчці.
так.
Що по покупках? Це копієчка, це Sinsay. А це купувала через сайт Епіцентр, але це не в Епіцентрі, а там також на платформі різні продавці продають свої товари. І ось придбала вісімдесят циклів прання, максимальну упаковку. Тут три літра шістсот, пральний засіб для видалення стійкого забруднення і жиру, навіть в холодній воді. Я вже показувала, в мене були менші пляшки, там літр двісті чи літр триста, а ось це вже максимально. Мені наскільки сподобався цей засіб, дуже класно, дійсно, навіть в холодній воді справляється з забрудненнями, а також із жиром. І це дуже важливо для мене, особливо, коли я перу чоловічий одяг і взагалі, взагалі немає запаху поту, видаляє повністю всі забруднення, реглани, футболки, те, що не можна прати, наприклад, при високих температурах, там пишуть максимум тридцять градусів, і ось при тридцяти градусах абсолютно чисті речі, також постільна білизна, супер аромат, ненав'язливий такий аромат чистоти. І я останнім часом використовую ось такий кондиціонер-ополіскувач Tesori de Oriente, мабуть, так правильно називається. Це друга пляшка, перша в мене була в чорному кольорі, я також показувала. Аромати дійсно дуже приємні. Я по черзі буду брати різні для того, щоб спробувати всі. Сподобались супер. Я бачу, зараз багато хто ними користується, задоволені всі, взагалі <laughs> не зустрічала негативних відгуків, тому обов'язково спробуйте. І, до речі, його я купувала у копієчці, сто тридцять вісім гривень коштує, зараз на нього акція, бо так, якщо немає акції, він десь приблизно сто сімдесят коштує. Я не знаю, чи тут якраз тридцять вісім заправок білизни, тому що його ну, зовсім трішки потрібно. Мені здається, що його вистачає і надовше. Також купила лимонну кислоту у копієчці, і вона мені потрібна для того, щоб просто на щоденній основі прибирати вапняний наліт зі змішувачів, з кранів у ванній кімнаті. Дуже класно справляється, розвожу лимонну кислоту з водою, таку досить міцну концентрацію.
Тому придбала тут в мене шість упаковок, буде шістсот грамів лимонної кислоти. Треба почитати, до речі, яка правильна концентрація. Дуже гарно справляється з вапняним нальотом. Не скажу, що гарно прибирає вапняний камінь, там, де застарілі забруднення, але ось на щоденній основі дуже класно зі скла, ну просто супер. одинадцять гривень в копієчці коштує сто грамів. Так, далі. Ну, це такі серветки просто взяла, щоб були на запас, двадцять дві гривні, здається. Ось ці були по акції сорок штук, теж десь двадцять п'ять гривень, не пам'ятаю вже. Це вологий туалетний папір. Багато разів показувала, що ми користуємось не серветками, а вологим туалетним папером. І ось такі періодично також беру по дев'ять гривень. Теж вологий туалетний папір. Це, мені здається, єдиний виробник, який пакує ось туалетний вологий папір в маленькі упаковки для того, щоб можна було брати з собою, бо ось такі незручно з собою носити. Так, по копієчці все. Так, зараз трішки це сюди. Так, ну, буду з того, що не в пакеті. Ось такі полиці купила, я вже їх купувала, в мене на них організовані сковорідки під мийкою, я показувала. І хочу тепер ще в верхній шафі, в мене там є таке місце, де можна поставити тарілки, такі тяжкі тарілки, щоб не в одна в одну стояли, а ось так трішки як розділити на полиці. Тому взяла поки що одну, якщо в мене ще з іншої сторони поміститься, то взагалі буде ідеально, то докуплю ще таку поличку. двісті шістдесят дев'ять гривень коштувала. Далі ось таку взяла дощечку, коштує сімдесят дев'ять гривень. Це така дощечка бамбукова для нарізання, але <laughs> мені ці дощечки завжди в побуті підходять як таці, наприклад, на столі щось поставити, і буде вже більш охайний організований вигляд, там поставити сіль, олію, там соєвий соус. Ну і плюс вони підходять для нарізання. Ось цю якраз я придбала для нарізання, бо всі, що я придбала до цього, вони в мене десь по кухні лежать, на них щось вже стоїть, тому думаю, що вже досить, цю можна використовувати для приготування їжі. Так, далі. Ну, ось перше, це такий пакет, коштував сорок дев'ять гривень. Я його використовую як шопер. Дуже мені подобається, що він, бачите, збоку дуже широко розкладається. І на вигляд компактний, маленький, але дуже багато в нього поміщається. У мене перед цим був чорний, його в мене забрала сестра, то я купила собі ось такий. Ось знайшла по п'ятдесят дев'ять гривень. Подивіться, які класні контейнери. Я спочатку знайшла один, десь, можливо, місяць тому в Sinsay в нашому.
Приміряла його, і він мені дуже підійшов у ванній кімнаті на полиці. Я хотіла ще знайти на сайті, в інших магазинах таких не було. І тут я просто випадково побачила, що вони з'явились, було тільки два, тому взяла якраз два контейнера. Мені, в принципі, два і не вистачало. І п'ятдесят дев'ять гривень, ну це просто супер ціна. Далі купила, подивіться, ось таку щіточку. Так, тут все. Купила ось таку щіточку, я її відмітила на тему, думала вже там замовляти. І тут, дивлюсь, вони є в Sinsay. Я не знаю, чим вони там відрізняються, але мені вона дуже потрібна для того, щоб мити стіни, мити шви. Ну, я в крайньому випадку сподіваюся, що вона якраз така ефективна, як усі показують. І ось так вона виглядає. Ось така щіточка. Вона вже прийшла заряджена. Ось так вона крутиться. Не дуже швидко. Я, чесно кажучи, не знаю, наскільки швидко вона повинна обертатись. Просто вмикається і вимикається. Немає якихось режимів. Вона йде на акумуляторах, я так розумію, ось зарядне. А, можна заряджати, не батарейки, а саме акумуляторна. А, це йде така, таке кріплення, я так розумію, щоб можна було повісити десь ось так на стіні. Кріплення йде на ось такій клейкій стрічці, ну не знаю, наскільки це буде міцно, але в мене є такий двосторонній скотч міцний, то тоді заміню, якщо не буде триматися. Так можна, бачите, організувати в якомусь куточку, в місці, де буде зручно, щоб вона зберігалась. І до неї йдуть ось така насадка, поролон. Ну, не знаю, що я таким поролоном навряд буду користуватись. І ще ось така, не знаю, можливо, щось натирати, скло. Ось такий чохольчик. Ну, не знаю. Мені потрібна була щітка, подивлюсь. І ось такий дротик зарядний. І, до речі, всі ці товари Sinsay я купувала через додаток. У мене є додаток, я збираю бали, я тридцять відсотків покупки оплатила а, ваучером. Знижка в мене була двісті гривень за всю покупку. І ось, наприклад, ось ці кошики, вони там по п'ятдесят дев'ять, вони мені вийшли по сорок дві гривні. А, мірний стакан, а, ще ж ось мірні стакани, сімдесят дев'ять гривень, три мірних стакани. Не скільки вони мені потрібні там для приготування їжі, потрібно іноді щось відміряти, чи воду, чи ось, наприклад, коли я змішую якісь засоби для прибирання домашні, потрібна просто якась ємність елементарна з мірними поділками. А в мене якраз всі розбились, не знаю, жодної немає з поділками. Тому придбала, і ось ці ємності сімдесят дев'ять коштують, а так зі знижкою вони мені п'ятдесят сім вийшли. Сумка ось ця коштує сорок дев'ять, а так вона мені вийшла тридцять п'ять гривень. І, відповідно, щіточка ось ця коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, а зі знижкою вийшла триста двадцять дев'ять. Тому дуже вигідно мати додаток, збирати бали. Раніше можна було п'ятдесят відсотків оплачувати, але я так зрозуміла, що з часом ця, це процентне співвідношення змінюється, і тепер можна цими балами оплатити не п'ятдесят відсотків покупки, а тридцять відсотків.
Ну і зараз хочу навести лад. А, трішки приберу, там іграшки Валерій грається в воді. Тут теж наставлено всього. Так, використаю, спробую ось цією щіточкою почистити скло. У мене є ось така паста видалення іржі та вапна, то буду використовувати разом зі щіточкою. Також розведу зараз лимонну кислоту. Тут у мене пів літра гарячої води. І ось якраз я розведу, бо в мене тут розчину зовсім трішки залишилось. І я до осені взагалі ніде нічого не прикрашала. Ми були на відпочинку, там взагалі літо. Я повернулась, а на полицях зима. Тому вирішила щось хоч трішечки тут поставлю, так, щоб, знаєте, був осінній настрій.
Готую розчин лимонної кислоти. Я завжди готую приблизно. Наприклад, зараз у мене буде два пакети лимонної кислоти, це двісті грамів і чотириста мілілітрів гарячої води. Не знаю, які правильні концентрації, тому що дивилась різні рекомендації в інтернеті і так і не зрозуміла, яка правильна. Ну, ось така концентрація, вона дійсно на змішувачах, на кранах прибирає вапняний наліт, дійсно. Я переживаю тільки за те, щоб не пошкодити крани. Також хочу перед використанням підзарядити ось цю щіточку, вона хоч і працює, але хочу, щоб вона повністю зарядилась, бо я не знаю, чи надовго її вистачить. І тим часом поставлю осінній декор. Я знаю, що вже дуже пізно цим займатися, я
Запізнилась, але трішки ще постоїть. Взагалі заходиш в магазини, на полицях вже зимовий декор, новорічні прикраси. Якось у мене не виникає бажання замовляти, купувати, роздивлятись. Чомусь новорічний декор зараз у мене асоціюється з холодом. Так не хочеться, що хочеться насолодитись ось цими осінніми кольорами, сонцем. Ну, не знаю, зовсім я не готова до зими. Прикрашаю свій букетик гірляндою. Вона в мене цілий рік стоїть тут в куточку. Я нею прикрашаю декор до будь-якого сезону і вмикаю її, коли вимикають світло. Вона дуже гарно освітлює ванну кімнату, не потрібне додаткове освітлення і дуже атмосферно виглядає. Тим часом перейшла вже на іншу сторону, трішки хочу поскладати ось ці пляшки, бо вони різнокольорові, створюють такий візуальний шум. Звичайно ж, скоро все <laughs> повернеться на свої місця і знову все ось так і стоятиме. І поки озвучую відео, дивлюсь на це все збоку і розумію, що мені потрібно придбати пляшки однакового кольору в одному стилі для того, щоб наповнювати їх гелем для душу, шампунем і не ставити кожного разу в шафу. Наношу на мийку шантеклер, на змішувач розчин лимонної кислоти. Також буду наносити лимонну кислоту ось сюди на душову систему, показую близько, як воно виглядає. І далі трішки постоїть, я не залишаю надовго, ось якраз протру скло і буду змивати. Протираю скло з зовнішньої сторони обов'язково перед тим, як мити його з внутрішньої сторони, для того, щоб було видно, наскільки гарно все відмилось. До речі, ось показую результат. Розчин лимонної кислоти майже повністю видалив вапняний наліт, там трішки десь залишилось. Можна, в принципі, нанести ще раз, але я не буду. За декілька разів регулярного використання він і так повністю зникне. Просто мене не було вдома, хлопці не доглядали відповідно за душем, тому треба трішки попрацювати. І ось нарешті я використовую щітку, нанесла пасту для видалення вапна. Ну, мені дуже сподобалось, тому що набагато менше рухів, набагато менше потрібно терти, щітка дуже добре проходить по всій її поверхні. Тепер на черзі стіни, також хочу гарненько пройтись щіточкою. Ось таке відео на сьогодні. Недавно заходила в Юск, а там новорічний декор вже повним ходом.
Дуже багато знижок. Класно, що це на початку сезону можна вигідно придбати зимовий декор. На цьому буду дякувати вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео.